Всім привіт! Сьогодні я вам покажу джі ті ей п'ять на дуже слабкому ком- компі. На чотири гігабайти оперативної і на інтегрованій відеокарті шістдесят чотири мегабайта. Я взагалі не думав, що мені запуститься, але запустилася, але дуже лагала. Потім мусив собі настроїти під свій комп'ютер файл setting, і вона мені перестала лагати. Ось як бачите, нормально їде, все гарно робить. Так. Я в другому відео вам покажу, як настроїти, типа, джі ті ей п'ять під свій комп'ютер. Ну, щоб взагалі не лагало. Не знаю, чи гірше за, мо... за моє відро є взагалі. Так. Бачите, ні, ніц не лагає, все гарно робить. Деколи може таке бути, що там баг. Наприклад, там замість землі якась фігня біла. Чи ще щось там. От. Через бандікам я знімати не можу, бо я не знаю, бо в мене дуже страшенно щось пропадає еф пі ес. Тому я через планшет. Так. От. Взагалі не лагає. Їздити можна, все. Спочатку навіть не був місії переходити, бо вона мені постійно вилітала. А тепер взагалі не вилітає нічого. Так само, що була баг, баг з клавіатурою, що воно само мені їздило. То я теж настроїв. Так. От, не лагає взагалі. Так. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. В другому відео я вам покажу, як настроїти джі ті ей, щоб вона взагалі не лагала.